А в нас сьогодні дальня дорога, майже 500 кілометрів. Прямуємо в Дрезден. І зараз чекаємо другу частину нашої групи. Я знаходжусь на автотрасі А4. Бачимо, наскільки тут швидкий рух, наскільки велика тут кількість автівок <laughs> проїжджає. І це при тому, що сьогодні недільний ранок, ну якби вихідний. І все рівно дуже насичена така траса. Вирішив сюди вийти, піднятися на такий міст. Ми зараз ще до Вроцлава навіть не доїхали. Достатньо таке далеченько нам їхати сьогодні, але нічого. І <clears throat> хочу зауважити, що у нас сьогодні вдалося зібрати людей з таких околиць, як BielskoBiała, Katowice, Mysłowice заїхали. І виїжджали ми з самого ранку, першого, десь о 4 годині я взяв мандрівника, нашу мандрівницю Ірину. І далі їдемо в Katowice, заїхав, забрав, Mysłowice, заїжджаю прямо фактично до під'їзду. Забираємо людей і зараз прямуємо в Дрезден. Подивитися, пофотографуватися, ну і відповідно там вже покажу пам'ятки архітектури, ну і як ми мандруємо разом. А якщо ви також бажаєте мандрувати, приєднуйтесь до нас і будемо мандрувати разом.